То, ну, звичайно, що було приємно. Дуже приємно. Та я кажу, свято зі сльозами на очах. Ну, я прочитаю вам щось із своїх віршів. Ну, я віршів таких чисто патріотичних не пишу, але є в мене маленький вірш, який називається «Україні». Зайдою ордою перебито поле долю, де всьому кінець, я твій син. Хоч українське жито теж топтав, бо бігав навпростець, бо не йшов ніколи манівцями ні до ворогів, ані до мами. Об'їзна дорога ще таки. Мені весь час здається, що ми йдемо по об'їзній дорозі. Ну і такий вірш я прочитаю. У путі трапляється усяке. Все півдня гаразд ішло. Та от попередив нас з дорожніх знаків силует з лопатою. Ремонт. Йдем по об'їзній, душа у гальмах, та зате у захваті до дна, бо з обох боків уся у мальвах ця вузька дорога об'їзна.